Доброго дня. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – питання визначення підприємств, установ, організацій критично важливими для життєдіяльності населення в особливий період та функціонування економіки під час дії воєнного стану. Загальні засади такого визначення, бронювання, вони зазначені в постанові Кабінету міністрів номер 76, якою передбачено 8 критеріїв, і для того, щоб підприємство могло отримати відповідний статус, йому необхідно дотримуватись принаймні трьох з них. Одним з цих критеріїв, затверджених постановою Кабінету номер 76, є такий критерій, як важливе значення підприємства для галузі нашої національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. Цей критерій визначається за галузевими ознаками міністерствами та відомствами, центральними органами виконавчої влади, за ознакою щодо потреб територіальної громади обласними військовими адміністраціями. Власне кажучи, дотримання чи недотримання цього критерію, визначеного обласними військовими адміністраціями, є інколи критичним для отримання або недоотримання відповідного статусу. Тому давайте розглянемо більш детально, власне кажучи, ці критерії, будемо називати їх обласними. Ці обласні критерії визначені наказом обласної військової адміністрації від 15 січня номер 1-р і розміщені на сайті обласної військової адміністрації в розділі розпорядження за 2025 рік. Для підтвердження такого статусу обласних критеріїв підприємству необхідно відповідати двом з сімох цих обласних критеріїв. Давайте коротко пройдемось по цим обласним критеріям. Перший критерій – це чисельність працівників за останній календарний квартал 5 і більше осіб та обсяг виробленої продукції або наданих робіт, послуг за останній календарний квартал перевищує 700 тисяч гривень. Цей критерій досить зрозумілий, він підтверджується відповідними статистичними, обліковими, звітними документами. Другий пункт. Підприємство включено до переліку платників податків з високим рівнем добровільного його дотримання. Цей пункт надається відповідно до наказу Міністерства фінансів номер 495, і він відносить підприємства до так званого білого бізнесу, тобто просто підтвердження віднесення або не віднесення цього підприємства. Третій пункт, він є досить дискусійним і виникає багато питань щодо його застосування. Він стосується інвестування в обладнання для нового виробництва або для розширення існуючого виробництва в період дії воєнного стану.
Для підприємств з різною чисельністю працівників мають місце різні рамки, зокрема, наприклад, 1,5 мільйона для підприємств з середньообліковою чисельністю від 5 до 10 осіб і закінчуючи 50 мільйонами для підприємств з середньообліковою чисельністю працівників понад 100 осіб. Хочу зазначити, що цей пункт стосується виключно придбання або створення конкретно визначених видів обладнання для виробництва, тобто виробничі лінії, цехи тощо, не охоплюючи при цьому придбання транспортних засобів, офісної техніки, капітальних вкладень в торгівельні складські приміщення тощо. Четвертий критерій теж він викликає певні дискусії і не завжди є зрозумілим. Він звучить таким чином. Підприємство виготовляє критично важливі товари, роботи або послуги для територіальної громади або потреб оборони з сукупною вартістю не менше 600 тисяч гривень за останній календарний квартал. Підстави для підтвердження відповідності цьому критерію є копії договорів, відповідних документів разом з письмовими обґрунтуваннями підприємства. Хочу зазначити, що цей пункт четвертий стосується саме критично важливих, а не будь-яких товарів, робіт та послуг для потреб оборони або територіальної громади. Для врахування даного пункту підприємству слід надати обґрунтовані та переконливі пояснення критичної важливості цих товарів, робіт і послуг. Наголошую, що пункт четвертий не дублює вже наведений перший пункт критеріїв щодо обов'язкового мінімального обсягу будь-якої виробленої продукції не менше ніж на суму 700 тисяч гривень. У випадку, якщо підприємство вже надало обласній військовій адміністрації звернення, в якому йдеться про застосування цього пункту 4 обласних критеріїв без ґрунтовних пояснень, рекомендую терміново такі ґрунтовні пояснення сформулювати та подати до ОВА додатковим листом, додатково до раніше надісланого звернення. Щодо інших критеріїв, також у зв'язку з тим, що наша область є значною мірою аграрною, п'ятий критерій визначає рамки виробництва сільгоспаграрної продукції, які дають підстави для врахування в обласних критеріях. Ну, наприклад, для плодових культур обсяг виробництва за попередній період становить 750 центнерів та більше. Ці критерії охоплюють ягідні культури, овочеві культури, зернові, олійні, кількість рогатої худоби тощо. Тобто вони достатньо розлогі, але досить конкретизовані. І будь-хто може зайти на сайт обласної військової адміністрації і співставити свої показники діяльності з цими рамками. Шостий критерій – обсяг експортних операцій в сфері Зовнішньоторгівельної діяльності становить не менше 300 тисяч євро за останні 12 календарних місяців, теж досить зрозумілий критерій. І сьомий критерій – це критерій, який застосовується для підприємств з чисельністю працюючих понад 51 і більше. Це показник 1,1 рівня податкової ефективності з податку на прибуток за результатами останнього звітного періоду, що підтверджується квитанцією контролюючого органу про прийняття прибуткової декларації. Тобто цей критерій ми вивели для того, щоб ввели для того, щоб також оцінювати не тільки сплату податків до місцевих бюджетів, таких податок з доходів фізичних осіб, які корелюють з чисельністю населення, але і також критерій, який визначає ефективність діяльності підприємства для забезпечення податкових надходжень до державного бюджету. Я хочу зазначити, що тільки ретельне дотримання зазначених вище документів, постанови Кабінету міністрів, обласних критеріїв дозволить сформувати підприємству обґрунтоване та належне подання щодо визначення їх критично важливими та створить такі передумови для їх визначення. Також зазначу, що оцінка відповідних комплектів документів підприємств, установ, організацій здійснюється робочою групою обласної військової адміністрації, склад якої затверджений відповідним наказом, до складу якої входять представники обласної військової адміністрації, Служби безпеки України, ТЦК СП, обласної податкової, Головного управління статистики у Вінницькій області. Члени робочої групи перевіряють достовірність та обґрунтованість поданих матеріалів, їх відповідність нормативно-правовим актам та формують відповідні висновки. Дякую за увагу.